Наша галерея Voloshyn Gallery вперше приймає участь у Kyiv Art Fair. Ми представляємо 4 українських художники, а загалом 5 художників. Весною ми також приймали участь в Вольта Нью-Йорк, презентували роботи Михайла Деяка і Володимира Когута. І ми те, що ми там показували, частково хотіли показати і в Києві. Робота Володимира Когута, вона є в діалозі з інсталяцією Віталія Маковія. Це робота про штучний інтелект, мімікрію. Цікавою є скульптура Рудольфа Бурди. Він працює зі склом, чеський скульптор. І також нова робота зроблена якраз для Kyiv Art Fair Анастасії Подерв'янської. Вона її понад 2 місяці готувала і вона презентована саме вперше тут. Зараз ми готуємося до Вольта Базель і веземо туди Марію Солименко, яка працює з нашою галереєю, також Жанни Кадирової об'єкти. В побудові експозиції в нас вже є певний досвід участі в міжнародних арт-ярмарках. Ми хотіли показати, якби більш таку європейську побудову стенду.